У Кіровському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід поліцейському з Олександрії. Йому 29 років. Підозрюють у хабарництві, каже прокурор Денис Литвиненко. У вигляді щомісячного надання 5 тисяч гривень за неперешкоджання законній господарській діяльності у вигляді торгівлі тютюними виробами. перша частина отримана у вигляді 5 тисяч гривень, та друга частина неправомірної вигоди отримана у вигляді 15 тисяч гривень. Затримано особу під час одержання другої частини неправомірної вигоди, підозрюваний Євгеній попросив не показувати його обличчя та не називати прізвища. Саме третю частину статті 368 зв'язку з тим, що слідчі вбачає там ознаки ви Підозрюваний каже, провину визнає частково. Я, я зігну свою визнаю в тому, що я взяв непровину вигоду, але в тому, що там було якесь вимагання, чи вказана була конкретна вимагання конкретна цілу. Це його немає. Прокурор просив на час досудового розслідування для підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою. Метою уникнення кримінальної відповідальності з може переховуватися. Існує ризик незаконного впливу підозрюваного свідків та експертів у цьому кримінальному провадженні та перешкоджаємо кримінальному провадженні. В ході проведення обшуку та освідування були вилучені грошові кошти, які світилися жовто-зеленим кольором. Звертаю увагу, що руки і одяг в ході проведення обшуку також ся яскраво жовто-зеленим кольором. Але потім, в ході вже допиту в якості підозрюваного, відмовився, скориставши своїм законним правом, і свідчення не надав. Підозрюваний просив домашній арешт під час проведення обшуку та під час. Я особисто е видав, речові докази, е надав мобільний телефон, надав паролі в мобільний телефон. тому я е ну, хочу посприяти слідству і ніяким чином я е ніяким чином я не намагаюся втікати нам чи. Е будь-яким чином там впливати на свідків. Про нас повністю заперечує щодо задоволення клопотання слідчого і прокурора про обрання запобіжного заходу в вигляді тримання фіварів. Так як ми вважаємо, що саме повідомлення про підозру недостатньо обґрунтоване. Немає доказів того, що підозрюваний дійсно вимагав у свідка. У зв'язку з цим невірно не, не зазначена саме кваліфікація кримінального правопорушення. Суддя Євген Загородній обрав для підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою на 60 днів з можливістю внести 187 тисяч застави. По тому у суді розглянули клопотання прокурора про відсторонення підозрюваного від посади заступника начальника сектору дільничних офіцерів поліції. Адвокат та підозрюваний не заперечували. Суддя ухвалив рішення відсторонити підозрювану від посади на 60 днів. Чи вноситимуть заставу та чи подаватимуть апеляцію, ще не визначились, сказав адвокат. Ми поспілкуємося з клієнтом, визначимось, потім щось буде відомо. За словами прокурора, в разі доведення вони підозрюваному загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Олена Жикалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.